Доброго дня. Ось настав час забирати мед з однорамочних сімей. Ми вже з них, від них раз забрали. Вони мали по чотири корпуси меду. І як бачимо, ось так вони виглядають. Повністю повні бджоли, повні вулики бджіл, ніхто не пороявся, так як мені казали. І цей. Такі то справи. По другому колу досить теж нормально привезли. Як бачимо, є по три корпуси. Третій корпус не, не повністю повний, але щось є. Бачимо, деякі є порожні абсолютно треті. Знаю, видно, не видно, ну коротше. А, мед в них там є. Не, не такі повні, як по першому разу, але а, більше, ніж дві, більше ніж дві третіх заповнені. Три четвертих, я б сказав, на три четверті повні. Ось. І такі то справи. Досить нормально спрацювали ці однорамочні, кажу однорамочні, однокорпусні сім'ї. Як бачимо, на них кожних була роздільна решітка, щоб матка не йшла вверх. І такі то справи. Приблизно, я б сказав, вони принесли, напевно, десь кілограм вісімдесят сім'ї, я би сказав. Може, деякі більше, деякі менше. Ми їх видуваємо сьогодні, бо тому що чорні дошки працюють, але як йти до останнього корпусу, вони через те, що є решітка, бджоли не дуже хочуть йти вниз, так що нам просто легше їх видати. Що я зараз зроблю? Я ще ми тако робимо половину точку разом, потім я йду і дивлюся, make sure, щоб були завматки, сіяли. Минулому ми сьогодні вже один точок так зробили, то було з п'ятдесяти сімей п'ять я не знайшов маток. Заміна матки або ще щось, не знаю. Ось. Е- то ми їх позначили і будемо бачити, якщо є нова матка, то вона посіє, якщо не буде вона сіяти, коли ми наступний раз приїдемо, значить ми просто бджолу витрясемо і то все. Ну, на тому дякую і до побачення.